Добрий день. У мене сьогодні запіканка. Запіканка двошарова. Перший шар, ось я перевернула, це нижня частина, потертий гарбуз, він з яйцем, з борошном, з різними спеціями. Запікається вся ця запіканка в мікрохвильовій шафі. Другий шар — це картопля пюре з яйцем, спеціями. Теж спочатку перший шар вкладається в форму, потім зверху другий шар і запікається хвилин 12 в мікрохвильовці. Салат з пекінської капусти покришила, приправила олією, підсолила. Томат помаранчевий середніх розмірів. А це риба малосольна, масляна. Три шматочка, один для моєї кицюлі, яка вже не терпить і лізе до столу, щоб щось у мене поцупити прямо з тарілки. Он, ножки так і хочуть шкоду зробити. Так, але треба терпіння. Шматочок цієї риби я їй точно дам. Чай. Чай ось цей голубий. Я далі продовжую оцінювати різні смаки чаїв. І в мене сьогодні голубий ось цей чай. Спробую та й скажу вам, як він смакує. По-перше, він має, ось, я його не розмішала, ось таке забарвлення. Темно-рожеве, трошки коричневого. Непоганий смак. Непоганий, але не найкращий. З усіх, що я пробувала, оцей мені сподобався більше. А спробувала я коричневий, темно-синій, точніше, просто синій, темно-синій ще попереду, червоний, рожевий. То ось цих сортів мені сподобався більше всього голубий. Ну що ж, усім смачного, тихого та тихого, спокійного дня. А я буду снідати.